Виставки творчих робіт у Палаці культури Рівненської АЕС почали проводити ще з початку функціонування закладу. Мистецькі вироби гуртківців декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва неодноразово прикрашали стіни фоє закладу. Відвідувачі мали змогу ознайомитися та оцінити їхню майстерність. Згодом адміністрація Палацу культури вирішила розширити вікову категорію учасників. І вже сьомий рік поспіль тут функціонує проєкт «Арт-галерея митців-аматорів Рівненської АЕС та мешканців міста-супутника». Презентувати свої роботи нині можуть як діти, так і відомі в місті художники.
Ми щомісячно організовуємо якогось нового митця, який має змогу представити свої творчі роботи от в нашій галереї. Хочу доповнити, що дуже часто, особливо тепер, люди, які самі підходять до нас, не ми їх шукаємо, а вони самі підходять і хочуть показати свою творчість, свою майстерність. І просять, щоб ці виставки були благодійні.
Лілія Саврук неодноразово проводила виставки, які відбувалися в арт-галереї Палацу культури РАЕС. Будь-яка картина, каже, має свою історію, а кожен художник – індивідуальне бачення, насиченість кольорів, нерівність мазків та навіть вкраплення іншої фарби. Все це створює автентичний і неповторний вид картини.
Це не здивувати глядача своєю оригінальністю або індивідуальністю, а відкрити душевний світ і показати, як відчуває це той чи інший діяч або творець, який представляє ці виставки. Ще можу сказати навіть про ті самі картини. Якщо поставити людину біля одної картини і декілька людей і запитати їхню думку, то кожен для себе побачить щось індивідуальне, непритаманне тій чи іншій людині. Я думаю, що такі виставки вони потрібні для того, щоб популяризувати мистецтво взагалом і доносити це до глядача.
Керівник художній Палацу культури розповідає, в організаторів проєкту немає чітких критеріїв, за якими вони обирають картини для виставки в арт-галереї. Адже творчість, зазначає пані Оксана, в собі несе любов та красу в будь-яких рукотворних виробах.
Багато виставок уже було за ці роки. Я назву кількох митців, які приймали участь у наших виставках. Це і Маргарита Ревека, Маргарита Комарова, Петро Ошурко. Це людина, яка побувала на війні і, продаючи свої картини, допомагала Збройним силам України. В'ячеслав Остапович, Сергій Максимчук, Ірина Ладюк. Дуже-дуже багато людей вже було у нас різного напрямку митці.
І я так думаю, що ще і багато виставок у нас попереду.
Нині в закладі культури РАЕС проходить виставка робіт художниці-ілюстраторки Ірини Герчанівської. Вона створює серії картин у техніці діджитал, олійними фарбами та акварелью. На виставці представлена велич неба.
Надихає її все, що навколо. Може надихати, як вона каже, сонечко, може надихати теплий день, може надихати навіть їжа. Ось така художниця, яка надала нам картини на виставку. Ця виставка буде до кінця цього місяця, так що завітайте, подивіться, бо картини зовсім незвичайні, дійсно возвеличують наше небо, колір якого має наш прапор.
Кожен із відвідувачів арт-галереї зможе побачити на полотнах власну велич неба, яку віртуозними мазками пензля відобразила авторка. Відгуків поціновувачів художньої творчості завжди багато. Тож у Палаці культури впевнені, що і поточна виставка залишить у пам'яті людей приємний післясмак.
Ми ставимо книгу відгуків, де можна багато чого прочитати про творчість людей. Хочу запросити всіх, хто мають бажання виставити свої творчі роботи, не дивлячись якого напрямку, звертайтесь.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГ, РАЕС.